Продовжуємо оглядово знайомити.
Новинками літератури від сучасних зарубіжних письменників, які надійшли до нашої бібліотеки. Те, що ти побачиш, зробить тобі боляче. Роман, який тримає в напруженні, насичений сюжет і несподівана розв'язка. Психологічний трилер від англійської письменниці Поли Гоукінс «Дівчина у потягу». Радість і смуток, щастя та розчарування, віра в майбутнє і розпач через невиправдані надії. Все це ви знайдете, прочитавши хвилюючий роман про родинні стосунки та палку пристрасть від американської письменниці Нори Робертс «І зайде сонце». Кохання чекає тебе на останньому поверсі. Роман від автора романтичних бестселерів Марка Леві «Така, як ти». Роман «Закоханий принц» цього ж автора зробить ваш вечір затишним і обов'язково подарує гарний настрій та залишить дуже теплі і приємні враження. Універсальний рецепт щастя від американської письменниці і сценаристки Фенні Флек. Одне велике кохання, дві-три зради, дрібка сліз, гумор за смаком, готувати на вогні пристрасті. Книга надзвичайно тепла, світла і вчить любити життя. Письменниця описує часи Великої депресії, коли людям важко жилося не тільки матеріально, але й духовно. У такі моменти кожен прагне знайти щось рідне, спільне і значуще, тому всі йшли до кафе «Зупинка». Там чекали кожного, неважливо якої ти раси, соціального стану чи кольору шкіри. Там була справжня родина, де панували любов, дружба, підтримка і сміх. Фенні Флек «Смажені зелені помідори», кафе «Зупинка». Книга варта читання. Любителям трилерів, детективів, антиутопій, фантастики пропонуємо кілька гостросюжетних романів від популярних майстрів детективного жанру в американській літературі Джона Грішема, Майкла Коннеллі, Деніса Лігейна, Алекса Фінлі та іспанської письменниці Долорес Редондо. Письменники майстерно виписують людські характери, напружені ситуації, чим змушують читача захоплено перегортати сторінку за сторінкою. Спочатку трилер, потім фантастика, трилогія від американського письменника Флейка Крауча «Облудні сосни». Усім, хто бажає зануритися в глибини людської душі та взаємодії, світ романтичних переживань, несподіваних поворотів долі і історій, хто любить читати романтичні історії про любов та її випробування, пропонуємо зворушливі, неймовірні романи від сучасної американської письменниці Колін Гувер, які здатні покорити серця читачів. Тож запрошуємо до цікавого та приємного читання. Завжди раді вам і щиро дякуємо за увагу!